Наші військові задали нові стандарти патріотизму і офіцерської гідності.
Роксолана Шемчук колекціонує вишиванки вже понад двадцять років. Любов до українського не лишила її осторонь подій в Криму.
Вони фактично йшли з одним гімном, без зброї, вони йшли з одним гімном і з прапором на, на, на націлені на них дула автоматів.
Після тієї ночі львів'янка емоційно закликала жінок у соцмережі підтримати доблесних солдатів, а саме подарувати їм сорочки-обереги. На її звернення небайдужі зреагували відразу, причому не лише зі сходу та півдня України, а й з різних міст Італії.
Залишаю телефон, а також телефон доньки, яка може передати, якщо потрібно, що для вишивання. Є багато людей, які не вишивають, а готові купити вишиванку. Є люди, які готові прикластися, наприклад, є дівчата, які пишуть, що вони готові покроїти, що вони вишивати не вишивають, але можуть покроїти, пошити сорочку.
Наразі жінки домовляються між собою про роботу. Хтось шитиме, хтось вишиватиме. Візерунок обирають самі. Кожен орнамент, залежно від регіону, має свій символ. Проте нинішні події в країні об'єднають усі сорочки патріотичним духом та прагненням до свободи.
Вишиванка – це була в першу чергу величезним оберегом. І я думаю, що наші військові, якщо отримають, ну, я не впевнена, чи вони будуть носити її часто, чи вони там десь колись вдягнуться, а може просто в них буде лежати як пам'ять, як сімейна реліквія ця вишиванка. Але я впевнена, що сакральні символи на тих вишивках будуть берегти і їх, і їхню родину від тої нечисті.
Роксолана Шемчук називає себе краплею, проте варто пам'ятати – разом ми океан, що зветься Україна.
Я хочу звернутися до вас, солдати, матроси. Якщо навіть комусь з вас ми не зможемо надіслати вишиванку, пам'ятайте, що вся Україна молиться за вас. І те, що ви зараз робите, це вже залишиться неоціненним скарбом вас, в ваших дітях, ваших внуках. Це вже буде назавжди. Тривога мене, мене страх. Ми молимося, щоб все це минуло без крові. Але те, що ви там були, і те, що ви не зрадили своєї батьківщини, залишиться з вами назавжди. Ми з вами, дорогі.
Роксолана Шемчук закликає бажаючих підтримати військових та контактувати з нею. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.